Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Ну що, сьогодні ми поговоримо з вами про фузаріоз, що ми будемо робити. Так, попереднє наше відео виходило про те, що ми його лікували з вами. Тобто на баштані був фузаріоз. І вже пройшов у нас а, близько семи чи восьми днів. І ось я йду і зараз вам покажу, а, що з рослинами після цієї хвороби. Ви пам'ятаєте, да, той пасинок, який повністю зав'яв. Ось, я зараз хочу вам його показати, як він, рослина, відновлюється. Так, зараз, о, ось він, дивіться. Ось у нас цей кущ і ось у нас цей пасинок, дивіться. Оце ж він був, ось тут він був сухий повністю. Ось тут у нас були листки, які ось засохли, бачите? Повністю сухе засохло. І е, з цієї сторони ось листки, які засохли. І він відновився. Тобто ви бачите, що пасинки він нові пустив з точок оцих, з пазухів. І рослина відновлюється. Так і збоку в нас ось листки засохли. Далі все в нас потихеньку відновлюється. Е, тобто ми з вами вносили, ми з вами вносили фундазол двісті грам плюс сто грам квадриса, все це в каплю. Але тут є який нюанс. Якщо рослини ваші не мають, абсолютно не мають е, плодів, тоді можна вносити фундазол. У нас якраз була стадія, він тільки цвів, тобто ми мали можливість то внести. Е, зараз, наприклад, вже я не вносив би. Чому? Тому що в нас вже появилися достатньо такі е, кавунчики, які позав'язувалися. Ось до прикладу, дивіться. Бачите, ось такі вже кавунчики. Тобто зараз вже я не внесу його і не вносив би. Тому е, можна вносити тільки в тому випадку, якщо у вас рослина тільки цвіте там або на таких ранніх етапах. Далі категорично заборонено. В такому випадку користуватись тільки біопрепаратами. Тому після того, як ми з вами працювали фундазолом і квадрисом, зрозуміло, що все, що там не було в тому ґрунті, ми з вами вбивали, там і гриби, і все. Тому зараз нам треба сюди заселити біомасу, тому що її там нема, ми її вбили. І щоб заселити біомасу, нам потрібно з вами внести що? Правильно, триходерму.
Триходерму. Але триходерму не просто оцю, що там е, суха, да, а іменно живу триходерму. Жива триходерма від компанії MycoGuardian Viride Конінгє Харцианім чи Харциніум, так? Оце іменно її. Я користуюся нею вже не один рік, цією триходермою. І реально я бачу результати від неї. Я вношу її постійно, кожних там десять днів, і я її даю, і я її даю. Ось, до речі, йшов, ось дивіться, побачив ось таку історію. Це сонечко. Ніколи не старайтеся їх витравлювати. Вони е, хороші, <laughs> вони поїдають тлю і роблять велику користь. Так, друзі, тому ми будемо з вами вносити триходерму. Без заперечень. У нас вона є. До речі, ми офіційний дистриб'ютор компанії MycoGuardian. Якщо потрібно, звертайтесь. Дивіться. Ось у нас є їхня триходерма. Так. Я її в кульок замотав, бо в холодильник клав. Так. Є в нас ця триходерма. Ось, я вже нею користувався. І зараз ми її довикористаємо і внесемо. Бачите, ось так вона виглядає. Ось так вона виглядає, друзі. Ось друга. Це конінге. Це в нас харциніум і віріда. Ось вона, бачите? Що ми робимо? Є в мене ось така каністра. Так. Беремо в цю каністру цю всю триходерму. Вноситься вона шість кілограмів на гектар. Тобто два кілограми віріди, два кілограми конінги і два кілограми харцианім. Так, викидаємо сюди раз її. Зараз це вимиємо також. Два сюди. Я все викидаю, вже залишки ці забираю звідси повністю. І три. Сюди її. Це ми все з вами зараз помиємо. І цю всю історію заливаємо водою. Даємо настоятись її хвилинок двадцять. Хвилинок двадцять, друзі, щоб вона настоялась. І тільки тоді будемо її вносити. У нас є ось така бочка зверху, яка під'єднана до загальної магістралі, там трішки нижче. Заливаємо доверху.
Так. Все набрали. Нехай вона постоїть. Колотимо її. Все. Нехай вона стоїть, настоїться, і тоді будемо далі її, я покажу, як використовувати. Е, що, хай настоїться, так, і тоді е, я вже продовжу відео. Триходерма тут, ось я її процідив, да, щоб воно без сміття було. Сюди все закинув, розколотив, зараз воно трошечки всядеться легесенько і все. Ми відкриваємо ось цього крана. Так, вже у нас полив ми включили, бачите, вода вже пішла. Зараз проливає трохи, відкриваємо цього легесенького крана, і вона буде розподілятися по нижньому контуру. Тобто, таким чином, таким чином ми занесемо хорошу біомасу, триходерму, так, різних видів, і вона буде покращувати нам, захищати нашу рослину. Тому, друзі, з вас, звісно, вподобайка, підписка. Ось, ну і, звісно, якщо щось е, вас цікавить, звертайтесь, посилання на всі, на триходерму залишу в опису.